Усім привіт, любі друзі! З вами я, Максим Гуцало, і сьогодні ми продовжимо новий е, серія по виживанню для, для Влада Семенюка. Нам потрібно створити новий світ, е, щоб виживання для Владіка Семенюка. Ось. І тепер ми зробимо е, нову, нове проходження. Блядь, та заїбав той ліс нахуй. Блядь! Та йоб його маму нахуй. Виживання для Владіка Семе... Хуй там, блядь. Так, ось ми, ми, ми з'явилися в світі на якомусь острові. Нам потрібно зараз пересунутись далі. А, я поспілкувався з Владіком Семенюком. Е, він пояснив мені, як правильно грати трішки Майнкрафт. Е, тобто, е, як будувати інструменти. У мене тут записано все на листках. Е, я в разі чого буду іноді зупинятись, щоб підглядати. Так, що ми бачимо? Він казав, треба подивитися. Так, там знаходиться м- якийсь кит, певно, пропливав. У нього явно діарея була. Шкода, шкода, шкода. Нічого. Він, надіюсь, вилікується, але він, ну, насрав дуже сильно. А, що в нас ще є? Що в нас ще є? Бачу тростину. З тростини можна зробити цукор і отримати цукровий діабет. Е, також досить непогано. Е, мені подобається. Е, я також навчився плавати. Це виглядає якось ось так. Треба просто хитати головою, і, ну, і ти відштовхуєшся від повітря, від води, і все. Бачите, отак я пливу. Це досить е, зручно, насправді, бо раніше я просто е, топився нахуй. От. Е, бачу рибу, нам потрібно її якось вбити. О, що це? Це корабель?
Це сундук! Ого! Це сундук, неймовірно! Ай! Ай! Я задихаюсь! Ух! Фух! Фух! Ого! Це було досить небезпечно. Е, нам потрібно затримати повітря і е, постаратись не задихнутись. Е, тому, вибачте, говорити не зможу. Ну, щоб не задихнутись. М. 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 О! Блядь, сука, розлив воду нахуй, блядь. Сука, режиссер студии монтажа, долбоёб, нахуй. Ай, бля. О! О! Фу, чуть не задихнувся. Треба попробувати ще раз. Я побачив там також ще один сундук. Ай, ми потонули. Нічого, Влад казав, що можна тонути, тому що якщо сердечка вони е, червоні, то, е, то це нормально. А коли червоні з чорним, то це погано, бо якщо померти, більше вже не, ну, real life, коротше. Нічого, наші речі мають бути там. Я, бачите, який обі... обізнаний став в цій грі, тому що е, мене навчив Влад Семенюк. Е, зараз ми заберемо наші речі. Ой, точно, треба ж плавати. Ой, блядь, це якесь уродство, нахуй. Ого! Блядь, що ого, нахуй? <laughs> Фу. Неймовірно, ви це бачили? Це Влад Семенюк забрав у мене клавіатуру, мишку, він, він сам це зробив. Він просто не хоче це... Дякую, Владік. Дякую, Владік, дякую. Давай завтра. О, бля. Навалив крінжа. Я... <laughs> Бля. Ми добули речі, які ми зараз можемо м, використовувати. Ми тепер багаті. Ви бачите, що це? Це, це ця черепаха, яка Мальвінку таскала за собою, ключик там, Пінокіо ще був. Дивовижно. А це що? Лава. Нам потрібно дістатися до берегу якнайшвидше, тому я зараз трішки постараюсь. Фу, фу. Ой, я змучився, аж зголоднів, так плив. Там горить ліс. Від вогню треба триматись подальше, щоб не наразити себе на небезпеку. Добути поки дерево. Е, Повторю. Е, хочу наголосити, що цей летсплей присвячений Владику Семенюку, е, який зараз знаходиться в нелегкій ситуації. Е, в, в, він е, попав в рабство до одних е, людей, які постійно шиплять, шмикають, шпекають, чекають. До бідження, таке воно. І треба йому допомогти е, з його проблемами. Я надіюсь, цей летсплей якось йому допоможе. Тому що його летсплей мені допоміг, він з, е, зробив мене тим, ким я є зараз. Е, я йому дуже за це дякую. Ми зараз добудемо пару речей і ми збудуємо хатинку. Мені, до речі, показували е, друзі, як будувати хатинку, але в мене нема друзів, в мене тільки є один друг, Влад Семенюк. Просто друзі, тобто, е, тобто я дивився на Ютубі його летсплей і також він живу в той момент мені пояснює. Тобто це можна рахувати як друзі. Тому що було два голоси і я дізнавався це. Ну, загалом, е, потрібно знайти хорошу місцину для того, щоб ми могли... Це, до речі, бджілки, їх чіпати не можна. Мені казав Влад Семенюк, що бо так.
А чого він забув?
Не пам'ятаю. Я навчився крафтити верстак швидко і зовсім трішки швидко переміщувати речі для того, щоб... Блять.
Так, і я також навчився швидше переміщувати речі, е, тобто робити е, швидше крафт, тобто в мене мишка, володіння мишкою набагато краще стало. І в нас, подивіться, скільки дерева є. Е, це, це неймовірно. Е, ми давайте створимо верстак е, і зробимо собі перші інструменти для того, щоб ми змогли виживати в цьому світі. А також у нас є залізний слиток, золото, залізний самородок, лазурит і ламінарій. Я знаю, що можна робити е, з, е, золоті речі, а золоті речі вони дорогі і е, досить е, коштовні. Я думаю, що ми можемо зробити щось з цього. І давайте так само зробимо кірку. Ура! Ура! Точно, нам потрібно їсти. Для цього нам необхідно зробити меч. Е, він робиться, е, наче ось так. Да, чудово, похоже на меч. І потрібно тепер добути собі їсти. Вибачте, але е, прошу забрати е, невагітних та нехворих людей від екранів, оскільки це буде дуже неприємний момент. Або в тих, кого вразлива психіка, краще залишити, а в тих, кого не вразлива, прибрати, тому що подальші дії можуть шокувати. Е, наче все, можете повертатись всі вагі... невагітні і всі адекватні люди до екранів, а ті, хто е, зміг це пережити, бажаю вам успіху в житті і щастя на Новий рік. До речі, Новий рік ось сніг, і ми зробимо собі друга. І якщо нам повезе, я його назву Влад Семенюк. Повторюю, е, якщо така можливість випала, Влад Семенюк – це легенда. Неймовірна легенда. Я йому присвячую е, цей сніг. А тепер нам потрібно... І, і тепер нам необхідно зробити будинок швидко-швидко, оскільки ну, будуть зараз спавнитися злі, злі, злі. Блять, в натурі забув, хто злі. Злі моби спавнитись. І нам потрібно від них захищатись. Тому ми зараз швиденько собі збудуємо будинок. Для цього ми копаємо землю і зробимо земляний будиночок на певний час, щоб просто захиститись.
Ох. Так, тепер потрібно знайти швиденько місце для будиночку, щоб пережити це. А, і а, напевно, що це буде ось тут. Правда? Світло і бай. Е, ось тут ідеальне чудове місце для будинку. Я думаю, що ми зможемо тут пережити цю ніч і продовжити наше виживання цілком безпечно та е, гарно. Зробимо вхід, такий, як е, робив Влад Семенюк, з подвійними дверима. Це буде досить красиво, я, я, я так думаю. І якщо е, зробити... Е, потрібно захистити себе. Зараз прийдуть моби. Ми зробимо трішки універсальніший будинок з ефектом оборони. Е, я розумію, що Влад Семенюк не вмів таке робити, тому що це я придумав. Але нічого страшного. Ми зробимо оборонний відділ. Ось, ось такий. І, і зробимо ще ось так. І викопаємо яму, щоб моби не ну, в разі чого впали і все. І там і залишились. Добре, тепер нам потрібно зробити собі якийсь прихисток. Е, якщо, якщо ви запитаєте, чому е, я копаю в скелі, тому що, я повторюю, летсплей присвячується Владу Семенюку, але Влад Семенюк — це найкраще, найкращий гравець в Майнкрафт, і він знає, як робити гарно, круто, неймовірно. Тому я роблю такий самий будиночок, як він робив, коли робив летсплей для мене, а саме е, недавно, буквально цей летсплей вийшов дванадцять років тому, якщо я не помиляюсь. Тому ми зробимо так само, поки це ще актуально. І ми викопали достатньо багато. Тепер нам потрібно якось зробити освітлення. Мені казали, що казав Влад Семенюк, що світло повинно відлякувати мобів страшних. І ми тоді будемо почуватись в безпеці себе. А ще... А ще... А ще нам потрібно це встигнути зробити. О, я думаю, що більше нам копати і не, не потрібно, тому що ми прокопали досить багато. О, для будинку це буде гарно. Давайте поставимо тут верстак, і нам потрібно скрафтити сундук, щоб скласти речі, оскільки в нас дуже багато займає місця в е, інвентарі.
Золото і залізо покладемо поряд. Бо Влад Семенюк любить, коли все гарно. А я люблю Влада Семенюка. Ай, суку. Ми зробимо тепер ось тут ось таку, такі речі. Складаємо все гарно і акуратно, бо Влад Семенюк так любить. У нас є мапа скарбів. Я геть за неї забув. Нам потрібно буде знайти скарб і повернутись. Це буде непросто, але я знаю, з чим ми займемося в третій серії. Це пошук скарбів. А наразі
Усім тим, хто переглянув це відео, я хочу подякувати. Ми змогли зробити невеличкий прихисток. Далі ми зробимо його більше красивішим, але поки ось так. І тому всім дякую за перегляд. З вами був я, Максим Гуцало, і цей летсплей посвящається Владу Семенюку. Па-па. Ставте лайки. Подобайки. Абрикос.
Ананаси!